Ой, дідько, я вибачаюсь.
Oh shit, I'm sorry.
Sorry for what?
Вибачаєшся за що? Наш батько вчив нас не цуратися своїх американських бомб та літаків, тим більше, коли вони такі потужні.
Our daddy taught us not to be ashamed of our dicks, especially since they're such good size and all.
Так, я бачу це.
Yeah, I see that. Your daddy gave you good advice.
Батько дав тобі гарну пораду.
It gets bigger when I pull on
Вибухів стає більше, коли я залітаю у вороже небо.
Hmm.
Ммм.
it. Sometimes I pull on it so hard, I rip the skin.
Іноді я так сильно б'ю, що дістаю до Тегерану. Мій батько також дав мені декілька порад, як от запускати чужі ракети по Курську.
Well, my daddy taught me a few things too, like uh, how not to rip the skin by using someone else's mouth instead of your own hands.
Will you show me?
То, може, покажеш мені?
I'd be right happy to.
З превеликим задоволенням. Вітаємо вас, шановна спільното. У історії можна зустріти багато прикладів так званих превентивних ударів по окремим об'єктам чи в рамках цілих військових операцій. Суть таких дій полягає у завчасному знищенні та нанесенні шкоди ворогу, роблячи це неочікувано швидко. У сучасному розумінні такі превентивні операції реалізуються через застосування далекобійних засобів ураження, як от крилаті або балістичні ракети, а також авіація. Разом із цим перед головною частиною проводиться широка розвідка, збирається інформація про цілі, перешкоди, планується обхід усіх загроз, протидія ворожим контрзаходам. Одним з найбільш цікавих та суперечних прикладів є операція «Опера» або ж «Вавилон». Зухвальний удар ізраїльських повітряних сил по іракському ядерному реактору «Осірак», що був частиною ядерної програми Іраку, але, як виявилося на практиці, не зміг стати джерелом для подальшого створення атомної бомби. Дипломатія, ігри Мосаду, підготовка до удару та співпраця з Іраном. З усіма деталями цієї операції ми будемо розбиратися у цьому відео. Приємного просмотру! Перед основною частиною просимо вас долучитися до нашого каналу. Тема цього відео була обрана нашими патронами, що мають ранній доступ до усіх матеріалів, ексклюзивних постів та обговорення у чаті з авторами. Задати питання щодо патронату або тексту відео або статті ви можете через наш бот зворотнього зв'язку. Ядерні дослідження Іраку навряд могли претендувати на створення ядерної зброї у середньостроковій перспективі. Основним фактором, який обмежив цю ініціативу, залежність від іноземних партнерів. Перший дослідний реактор на території Іраку побудували за сприяння ес ер ес ер. Тоді в експлуатацію був введений І Р Т дві тисячі потужністю два мегавати. Подальша співпраця Хусейна з Радянським Союзом не склалась через ключову умову будівництва нових об'єктів – контроль з боку МАГАТЕ. У результаті вектор по атомній енергетиці швидко змінився на проєвропейський, оскільки в сімдесят п'ятому році Франція погодилася побудувати на території Ірака два атомні реактори. Один з них сорок мегаватт – Осірак, створений на основі реактору класу Осіріс, а другий – дослідний Ізіс. Загалом Франція мала збудувати цілий дослідний центр, який включав би не лише силові установки, а й лабораторії.
Саме перший реактор нас і цікавить. Осірак – це легководний реактор, тобто такий, що використовує легку воду в ролі теплоносія та сповільнювача. Більш досконалі моделі реакторів Іраку ніхто не хотів передавати, тому варіант з використанням Осіріса була єдиним можливим у реалізації. Додатково уряд Хусейна закупив в Італії спецобладнання для отримання плутонію з відпрацьованого палива. Цікаво, що в угоді між Іраком та Францією було чітко зафіксовано умови співпраці, що передбачало нагляд з боку МАГАТЕ та дозоване постачання ядерного пального. Зокрема, на території Іраку не могло одночасно перебувати більше двадцяти чотирьох кілограмів, всього передбачено постачання сімдесяти двох кілограмів. Механізми захисту та перешкоди для можливих планів Іраку були створені. Шлях реактора Осірак до пункту призначення був важким. Вже тоді Мосад почав перешкоджати його відправленню, оскільки реактор виробляли повністю у Франції, зібрані вузли потрібно було якось доставити. Єдиним варіантом був морський шлях. У сімдесят дев'ятому році Франція завершила виготовлення реактора і готувала їх до відправки у Ірак. Для цього готові вироби перевезли у порт у місті Тулон. Звідти планувалося відправити реактор типу Осірак на судні. Проте сьомого квітня Мосад провів операцію з ліквідації вантажного судна з елементами А Р. Десять ізраїльських диверсантів підірвали корабель у порті. Цей інцидент трохи сповільнив процес будівництва, але Франція поставила Іраку другий реактор у вісімдесятому році, цього разу успішно. Встановлення реактору Осірак проходило під контролем іноземних спеціалістів та вчених, які довели установку до майже готового стану. Мосад продовжував таємну боротьбу та наносив удари по мозку програми. З початку чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ізраїльські агенти ліквідували Ях'ю Ель-Машада, єгипетського вченого-ядерника, який очолював іракську ядерну програму і тоді перебував у Франції. Ще двох спеціалістів отруїли під час їх перебування у Європі. Активна робота ізраїльської розвідки була націлена на сповільнення процесу будівництва, але бажаного результату досягти не вдалося. У цей ж самий час, коли Ірак веде активні роботи по ядерній програмі, з'являється нова пріоритетна ціль Саддама Хусейна – провінція Хузестан, що була багатою на нафту і стратегічно важливою для тодішнього Іраку. Сам Хусейн говорив, що нафта – це дар, дарований Аллахом для піднесення арабських країн після століть бідності та утисків. Вторгнення у Хузестан розпочалося двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Затяжна війна вимагала від Іраку концентрації усіх наявних військових ресурсів, що оголювали тили.
Іран мав значну перевагу в авіації, тому швидко перейшов до авіабомбардувань іракських баз, чим частково допоміг Ізраїлю. Війна, очевидно, підштовхнула Ізраїль до більш рішучих дій. Уряд Бегіна активізував процес підготовки можливої операції, почав планування ще у сімдесят сьомому році. Такий варіант відповіді на будівництво атомного реактору піддавався широкими дискусіями з боку частини урядовців, зокрема міністра оборони. Як ми згадували вище, Ізраїль приймав спроби таємно шкодити процесу будівництва, використовуючи ті ж самі диверсії. Проте паралельно цим велася й дипломатична робота. Ем зе ес Ізраїлю вели перемовини з США, Францією та Італією щодо розбудови ядерних об'єктів в Іраку. Уряд Франції не відмовився від своїх домовленостей з Іраком. Загалом дипломатія не давала жодних гарантій та вирішення. Після операції в Тулоні прем'єр-міністр Ізраїлю остаточно визначив потребу у превентивному ударі. Тепер лише залишалося вичікувати момент та досягти схвалення від більшості членів уряду. Для кращої підготовки у пустелі Негев було створено точну копію об'єкта, виходячи з отриманих знімків з американських супутників та фото від іранської аеророзвідки. І навіть тут Іран таємно допоміг своєму ворогу для боротьби з іншим ворогом. Ворог мого ворога – мій друг. Поки Ізраїль тренував пілотів та попрацьовував план атаки, з іншої сторони Іран нищив іракські об'єкти на заході та півдні Іраку. Під час ряду авіаударів було знищено більше двадцяти бойових літаків на аеродроми аш три, зокрема бомбардувальники Ту двадцять два та Ту шістнадцять. Ця та інші атаки забезпечили Ірану часткове панування у повітряному просторі ворога. На додачу виявилося, що система виявлення Іраку мала сліпу зону у прикордонні з Саудовською Аравією, оскільки атаку зі сторони цієї держави ніколи не очікували. Розвідка показала, що ве пе ес Іраку були перевантаженими, а бойовий потенціал значно впав. Пілоти повітряних сил Ізраїлю регулярно виконували польоти на А чотири Skyhawk над Середземним морем для відпрацювання маршруту. Згодом вони перейшли до розвідувальних польотів над заходом Іраку. Фундамент для проведення майбутньої операції почали формувати після прибуття головного компоненту – легких багатоцільових винищувачів еф шістнадцять А. З ними також виникла цікава історія, оскільки з самого початку дані літаки мали потрапити до Ірану, але Ісламська революція внесла корективи у плани США. У червні вісімдесятого року перші еф шістнадцять надійшли на озброєння повітряних сил Ізраїлю. У зв'язці з винищувачами еф п'ятнадцять новенькі еф шістнадцять мали виконати дійсно складну задачу – пролетіти більше тисячі кілометрів над територією Йорданії та Саудовської Аравії, при цьому зберігаючи стабільну швидкість, малу висоту та непомітність. Після цього літаки мали досягнути іракської столиці, здійнятися на висоту два кілометри і у піке скинути бомби на реактор, після чого повернутися. Сьогодні це звучить так само важко, як і сорок років тому, але різниця у проблемах є.
У червні сімдесятого року розпочинається підготовка пілотів еф шістнадцять А до головної місії у їхньому житті. За рішенням командування, точкою старту стане авіабаза Еціон, а удар виконують льотчики сто десятої та сто сімнадцятої ескадрилії. На початку персонал та особовий склад не знали, до чого їх готують, і вони лише випробували нові винищувачі, тестували їх на дальність польоту та можливості. Новосформовані підрозділи ще мали пройти перевірку. Льотчик-винищувач Хагай Кац розповідав, що про операцію він здогадався сам, коли йому подзвонив офіцер повітряних сил, який відповідав на запланування операції. Він задав питання пілоту: чи можемо ми виконати операцію на дистанції тисячі кілометрів, при цьому пролітаючи на надмалій висоті? Хагай одразу відмітив той факт, що при поверненні літаки будуть майже з пустими баками, і запитав, а яким буде вітер? Офіцер сказав, що на шляху назад вітер буде зустрічним, тобто зі сходу. Першою проблемою стала дальність. Максимальний радіус дії тодішньої еф шістнадцять А сягав трохи більше двох тисяч кілометрів. За умови використання підвісних баків та встановленого корисного навантаження з двох авіабомб ем ка вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять п'ять кілограмів кожна. Пілоти виконували тренувальні польоти, під час яких намагалися максимально економно витрачити пальне. У фінальній конфігурації ізраїльських еф шістнадцять А Блок десять ніс, дві авіаційні ракети А І М дев'ять Ел, дві авіабомби ем ка вісімдесят чотири, один центральний пе те бе об'ємом тисяча сто тридцять п'ять літрів, два пе те бе під крилом об'ємом тисяча чотириста літрів. Загалом в операції було залучено вісім винищувачів еф шістнадцять та шість винищувачів еф п'ятнадцять, які мали супроводжувати літаки сто десятої та сто сімнадцятої ескадрилії. сьомого червня вісімдесят першого року наступила кульмінація. Близько п'ятнадцятої п'ятдесяти винищувачі пішли на зліт з авіабази Еціон. Для того, щоб взяти максимальний об'єм палива, літаки злітали одразу після від'єднання рукава паливозаправника. Першою небезпечною зоною польоту на маршруті була Йорданія. Для того, щоб не привернути лишньої уваги, пілоти еф шістнадцять та еф п'ятнадцять говорили з йорданськими диспетчерами арабською мовою, прикидаючись саудитами. А над Саудовською Аравією робили навпаки, видавали себе за йорданців. Як і очікувалося, при виході у повітряний простір Іраку ізраїльські винищувачі залишилися непоміченими. За двадцять кілометрів до цілі о вісімнадцять тридцять п'ять еф шістнадцять здійнялися на висоту дві тисячі сто метрів, а супроводжуючі еф п'ятнадцять розділилися. Опинившись перед реактором, винищувачі один за одним заходили на ціль і скидували авіабомби з висоти один кілометр.
У результаті вісім із шістнадцяти бомб досягнули цілі і вибухнули. Тепер залишалося виконати не менш важку задачу – повернутися. Одразу після візуального виявлення ворожих літаків іракські військові відкрили вогонь з усього, що було – зенітні установки, кулемети, автомати та навіть пістолети, але нічого не могло зашкодити винищувачам. Загалом напад тривав близько двох хвилин, і повітряні сили Іраку не змогли реагувати. Усі чотирнадцять літаків повернулися назад. Результатом атаки стало остаточне руйнування реактору «Осірак». Незважаючи на детальне планування операції та намагання Мосаду зменшити кількість жертв, загинув один цивільний – французький інженер Дам'єн Шосоп'єт, який приймав участь у будівництві об'єкту. Удар по ядерному об'єкту під Багдадом викликав бурю емоцій у світовій спільноті, зокрема західних держав. ООН видала резолюцію з засудженням дій Ізраїля, закликала країну приєднатися до таких званих ядерних гарантій та договору про непоширення ядерної зброї. Як ми знаємо, минули роки Ізраїль фактично дав натяк про можливе набування ядерної зброї у себе. Сполучені Штати робили вигляд невдоволення та засудження таких дій з боку Єрусалиму. Навіть було призупинено постачання бойових літаків на два місяці, але, як і очікувалося, обмеження зняли. Увесь світ засуджував дії Ізраїлю. Що цікаво, не було і підтверджень тому, що Ірак створить ядерну зброю, використовуючи французький реактор. Вище ми згадували, що укладені угоди між Францією та Іраком мали механізм обмеження. Технічний потенціал реактору типу «Осіріс» не міг гарантувати отримання потрібного матеріалу. На додачу, Ірак не мав потрібної науково-технічної бази, сировини та обладнання для отримання плутонію. МАГАТЕ у своєму звіті відзначило, що порушень з боку іракців та потенційних загроз не було помічено. Неможливість залучення реактору «Осірак» до розробки ядерної зброї підтверджував професор Річард Вілсон, який вживу оглядав зруйнований реактор та мав доступ до інформації щодо його принципу роботи. Вілсон говорив, що з потужностями «Осіраку» отримання необхідної кількості плутонію могло тривати десятиліттями. Проте навіть одностайність світової спільноти, яка на усіх рівнях критикувала прем'єра Бегіна та підтримувала Ірак, не врятувала ядерну програму Хусейна. У сімдесят четвертому році Франція вийшла з проєкту, через що реактор не добудували. Атомний комплекс під Багдадом був остаточно зруйнований під час війни у Персидській затоці. Операція «Опера» у свій час сколихнула світ і відкрила для Ізраїлю наступну віху превентивних ударів. Тепер, маючи на озброєнні сучасні багатоцільові літаки, ізраїльські повітряні сили діяли на випередження.
Перебуваючи в фактичному оточенні ворогів, такий варіант залишався одним із найприятніших для Єрусалиму. Чи була операція необхідною? Сказати важко, але точно відомо, що Ізраїль не мав ґрунтовних причин для нанесення удару. Контроль з боку МАГАТЕ та Франції та технологічна обмеженість свідчили про мирний потенціал ядерної програми Іраку. Незважаючи на це, даний превентивний крок Ізраїля мав на меті показати його рішучість та готовність протидіяти усім загрозам. Прецедент опери також незвичний. Ізраїль менш ніж за рік після отримання винищувачів еф шістнадцять провів складну операцію. Ресурс літака був чітко розрахований на всю місію – паливо та масу корисного навантаження. Маршрут пролягав через повітряний простір трьох, відверто кажучи, недружніх країн. Приголомшило стала співпраця з Іраном, який не лише допоміг розвідінформацією, а й створив умови для проведення атаки. Також варто віддати належне пілотам. Вони пролетіли тисячу кілометрів до цілі та скинули авіабомби прямо над реактором, враховуючи можливий зенітний вогонь. Відсутність бомб з лазерним наведенням вимушила саме до таких дій.